Попрощаются. Давай, выздоравливай, удачи. Спасибо.
Доброго дня.
Добре.
Бачите, вся увага журналістів на.
Да, я бачив. Я так і зрозумів, що це Чечетов, мабуть. Ну, хай Боже душу його хоронить. Все ж таки дуже багато смертей бачив. І для мене це ще одна смерть. Не як лідера ПР, а як людина просто. На третьому 300.
Головне питання, яке всіх цікавить, чи тебе хтось підвіз?
Так. Дійсно. Стояв на зупинці, під'їхала Тойота, щось більше, ніж Камрі. Я кажу, я доберуся. Сідай, кажу. Ну, я не знаю, я хто, а я завжди мріяв, як я буду в Києві, де я буду гуляти, то згадував, де я проходив всі місця, мені Київ подобається. А вже коли я потрапив сюди, то я помітив, ну, як то кажуть, синдром такий, да? Я не можу тут знаходитися, я весь час туди рвусь. Тобто це є таке. Да. Там, можливо, по-іншому виглядає правда. Можливо, так. Коли почався Майдан, то ми всі вийшли. Коли я побачив стільки людей, то я вже зрозумів, що я не дурень один такий, і революціонер або ще щось там. А це дійсно така нагода, яку не можна вже ніяк відпускати. Тому я залишився на Майдані. Залишився не в якоїсь сотні, тобто я працював, у мене є діти, є родина, да, де я повинен бути, якісь обов'язки. Дещо міг, те й допомагав. Якщо потрібно мішати коктейлі, мішав коктейлі. Якщо потрібно стояти на автобусі згорівшому, то я стояв на ньому щитом.
Для чого був Майдан? Дуже багато людей з цього різну свою користь витягали. Я можу сказати тільки, для чого я там був. Я більш не хотів жити при цій владі.
В любом случае, эти вопросы должны касаться актуальных проблем, аспектов развития страны.
Навіть не знаю, як правильно підібрати слово. Закон взагалі не працював, і ні для кого це не було таємницею. Він не працював для нас. Тому я пішов на Майдан. Оце моя головна така причина, чому я там був. Коли Майдан, його активна фаза закінчилась, я одразу пішов у військкомат. Я нікому не був потрібен, тому що я не служив в армії. Але я чув <laughs> від багатьох людей, що їх теж не беруть. Для мене це якось не стикувалось. Чому? Є набір, є потреба, але людей не беруть. Потім мені порадили звернутися до Юри Касьянова. Я йому написав, він мені каже, іди в Артемівськ, там зараз набирають. Взяли, підготовка і одразу на місце дислокації в зону АТО місто Артемівськ. Опинився там, і я робив там те, що я міг робити. Горлівський напрямок, Дебальцевський напрямок, розвилка на Попасну. Наше завдання головне було, якщо є якісь дані, то ми їдемо і цих сепарів ловимо. Було і таке, що в Артемівську наша четвірка брала сепара на прізвисько Беркут. Він тренував їх. Ми приїхали, це був будинок цегляний. Перша четвірка зайшла, ми встали біля парадного і одразу почались постріли. Штурмували, ну, до тих пір, поки ми не підпалили цю хату. Він вже тоді здався. Такий матьорий був.
Там виявилось, що там були його сім'я була з ним, да?
Так. Я ще питав, був дозвіл на використання гранати. Я кажу, а хто в адресі? Чи є хтось з наших? Може, невідомо було, ні рації, нічого, хто там є в тому адресі. Відповіді не послідувало, але я не став закидувати гранатами, бо я ж кажу, Я не знав, хто там дійсно був. Одне було неприємне таке відчуття, чому так довго і так непрофесійно. Ну чому, а що ми? Професіонали своєї справи? Ні, звісно, ми звичайні люди, які зібрались для того, щоб служити Україні. І як в нас це вийшло, ну, вже. Так, війна. Без жертв, звісно, не буде. Чий ми врожай вбирали, я не знаю досі. Під Стахановим. Там в 20 чи в 14 кілометрах від Стаханова. <laughs> Мені не подобались ці речі, а більш не подобалось тим, що ми сиділи довгий час, 2 чи 3 тижні, взагалі без всяких виїздів. Тобто сиділи у розташуванні і охороняли один одного. Я написав рапорт, з рапортом там теж були, не хотіли відпускати, але звільнився. І все ж таки потрапив до 25-ки, туди, куди хотів. Попасна, Санжаровка, Стаханів, там далі йдуть Комісаровка, Вергульовка, ну, грубо кажучи, Чернухіна, Нікішина, Рідкодуб, Вуглегорськ, Комуна, Логвінова. Це не просто плацдарм, це плацдарміще. А скільки нас там було? Про це написано дуже багато. Як можна все це було перекрити? І ця кишка Дебальцевська, вона випирає, вони вже, мабуть, самі по собі стріляли, коли <laughs> перелітали на ту сторону. Такого натиску я ще не бачив, як цього разу після Нового року. З січня і лютий я ще не бачив такого натиску. Дуже важко було держати кордони. Плюс до того, що натиск сильний, не готово було до цього керівництво. Не готово. Це конкретно по Дебальцево. Не було такої слаженості між підрозділами. Це теж конкретно по Дебальцево. А якщо брати взагалі весь, да, і А, і С сектор, і Д, всю зону АТО, то мені здається, що наше керівництво країною, що військове керівництво, вони не хотіли цієї війни. Вони хотіли б її закінчити, але вони не знали як. Тому всі ці перемир'я, всі ці Охоти на відьом, признання когось зрадником або ще щось. Да, вони не знають, як вийти сухими з води. Та й все.
Але через це гинуть люди, ну, військові.
Це найстрашніше. Те, що люди, найкращі люди, ті, що там опинились, вони гинуть і вони вже ніколи не повернуться додому і, ну, ніякої користі не принесуть державі. Деякі люди, які там лишились, і ніколи навіть їх не побачать для того, щоб поховати. Це ще страшніше. Я не знаю, як в цій ситуації що казати. Не знаю. Їх помниш кожного окремо. Річ в тому, що хтось не повернеться до своїх двох синів, хтось не повернеться до своєї новонародженої доньки, не побачить ніколи дружину, батьків. Взагалі, ну, в мене таке, що не в тому сенсі, що дуже багато людей, а по кожному окремо. Це більш так, біль, ну, біль така більша. Це на все життя. Це війна, я розумію. Але якась частина мозку <laughs> відмовляється розуміти це. Я не знаю. У мене така думка, що взагалі той схід поставити паркан високий по кордону. Хочуть вони, хай хочуть. Мені кажуть, то там є люди, які за Україну. Я теж йшов на війну за те, щоб Україна єдина, і це мій шматок забирають. України шматок забирають. Я для цього туди йшов. Як мені казали деякі, за кого ти воюєш? За свого Порошенка там, чи за тих, що ворують, поки ти воюєш. Ні, я не за них воюю. Є Україна, є Конституція, є там кордони якісь, які, ну, про які знає весь мир, що вони є такі кордони. Почалось це все, то зараз, я ж кажу, всього цього побачив, хто там лишився, Гордиться від них, та хай вони забирають, а ми якось справимося з тим, що є. Але не жалкую про те, що я пішов воювати, і те, що ми відстоювали, те, що змогли відстояти. Я за весь цей час, ну, 4 перемир'я пережив, і ні одне не виконувалося. Більш так мене роздратувало те, що виступ нашого гаранта про те, що плановий відступ відбувся. Який плановий відступ? Люди уходили як могли. Люди вже самі сказали, що там нам не місце. Ми вже нічого не зробимо, ми тільки загинемо. Так, можна було стояти і тримати все це. За чого? Для того, щоб показати миру, що він такий кровожадний, да, там, вони такі погані. Стільки втрат понести за це. Це несправедливо. Ти ж бачиш, скільки зараз людей як об'єднались, да? То хочу спростувати те, що ніхто не підвіз цього <laughs> вояку. Підвезли. <laughs> Підвезли мене до самісінького метро. І я дуже багато зустрічався з людьми такими, які бачили, що людина за то, і для них було це зробити, ну, за честь, якусь допомогу принести. Дніпропетровськ, там є маленький такий ресторанчик грузинської кухні. Я не пам'ятаю, десь на перехресті з вулицею Красна. Я два рази там був. І він два рази сказав: забери гроші взагалі. Це було перше, друге, там, компот або ще щось. Він мене просто так нагодував. <laughs> І це не поодинокі випадки. Об'єднуємося і змінюємося. Це найголовне.
This is the way how we move through the rain, how we go through the pain, to the day of youth born again. This is the place.
Where we open up our minds, where we turn and raise our eyes into the space of limitless space.